Свій 45-річний ювілей Наталя чекала з неохотою. У неї було стільки планів, але нічого з того, про що вона мріяла, не здійснилося. Найбільшою її мрією було мати дитину. Так, вона розуміла, що, можливо, все вже занадто пізно, але щастя стати матір'ю перевищувало усі її упередження. Перший шлюб Наталі не вдався. Вони розлучилися з чоловіком після 2 років сімейного життя, дітей не було. Потім Наталя багато працювала і не думала про особисте життя. Та 5 років тому вона зустріла Андрія. Він був зовсім не схожий на інших чоловіків. Вона настільки щиро його полюбила, що вийшла за нього заміж і дуже хотіла народити йому дитину. Але з спадкоємцями у пари чомусь не складалося. Лікарі казали, що немає видимих причин, отже треба чекати і все прийде. Та довго чекати Наталі не дозволяв вік, і її це неабияк пригнічувало. В той вечір Наталя сиділа на балконі, обгорнута м'яким пледом, і дивилась на нічне місто. За вікном миготіли вогники багатоповерхових будинок, люди поспішали додому. Вулиця жила своїм життям, і все виглядало таким швидким і чужим. Вона вже стільки років живе в цьому великому місті, що почала звикати до його шуму і суєти. Але всередині її серце було сповнене іншими думками, думками про рідне село, де пройшло її дитинство. Я втомилася. Мені потрібно повернутися в місце сили, щоб відновитися. Раптом промайнула думка в голові у жінки. Наталя вже багато років не була в селі. Вона виїхала в місто після школи, і відтоді її життя кардинально змінилось. Спочатку здавалося, що все тимчасово: міські квартири, знайомства, робота в офісі, постійна метушня, але час ішов, і, здавалося, вона звикала до цього ритму. А в село приїжджала раз на кілька років, бо постійно не мала часу на такі поїздки. Та ось зараз, у 45 років, вона все частіше відчувала дивний біль у душі. Біль за рідними місцями, за тими лісами, луками, запахом землі, пахощами квітів, що колись наповнювали її дитячі роки. Наталя поділилася своїми думками з Андрієм, своїм чоловіком, коли той прийшов з роботи. «Андрію, я все більше думаю про те, щоб поїхати додому, в село. Хочеться побачити свої рідні місця». Вона зітхнула, згадуючи старі дуби біля хати, річку, на березі якої вони з братом ловили рибу. Іноді здається, що це вже не я, та дівчина, яка колись бігала босоніж по траві і сміялася з друзями до сліз, наче щось мені зламалося. «Ти хочеш поїхати в село?» – здивувався Андрій. «Ну, якщо тобі хочеться, то поїдемо». Так, давно ми там не були. Наталя замовкла, і погляд її став туманним. Вона згадала, як колись залишала рідне село, коли ще була молодою і сповненою надії на майбутнє. Я не знаю чому, але мене туди тягне. Мабуть, це просто туга за тим, що залишилось позаду. Я навіть не знаю, чи є ще ті самі місця, але хочу поїхати і побачити все на власні очі. Андрій подивився на свою дружину з розумінням. Він знав, як сильно вона любила село, яке стало частиною її душі, і хоча він сам був більше містянином, відчував, що цей її порив має велике для неї значення. «Якщо тобі це так важливо, давай поїдемо», – погодився він.
Наталя всміхнулася, і, хоча вона сказала це вголос, відчула всередині хвилювання. Їй хотілося бачити б хоча б один раз, як змінилось її село, зустріти знайомих, відчути запах того самого свіжого повітря, доторкнутися до тих місць, які зберігали найкращі її спогади. Її рідне село розташувалось далеко за містом, на схилах зелених пагорбів, серед безкраїх ланів і густих лісів. Коли вона була маленька, село виглядало таким затишним і непорушним. Наталя пам'ятала, як разом з мамою збирала гриби в лісі, а вечорами вони сиділи на ганку, слухаючи співи жайворонків і шелест листя. А одним з найяскравіших спогадів було літо, коли їй виповнилось 10 років. Вона і її старший брат Олег прокидалися з першими променями сонця, і хоча їхня хата стояла на самому краю села, звідки відкривався вигляд на поля і луки, навколо все було багато друзів. Всі дні вони з Олегом бігали в ліс, лазили по деревах, влаштовували таємні табори на галявинах, а вночі дивились на зірки, мріючи про великі пригоди в дорослому житті. «Олеже, а якщо ми знайдемо скарб?» – одного разу запитала вона. «То будемо багатими», – сміявся брат, надуваючи щоки. Вони сміялися, а потім ховали свої скарби в лісі, хоча це були просто камінці і старі монети, але для них це були справжні скарби. Саме через це мрії й дитячі фантазії були для неї настільки важливими. Наталя згадала, як разом з бабусею ходила до церкви. Бабуся, хоч і була вже старою, завжди знаходила сили, щоб йти до храму, бо вважала, що молитва – це найкращий захист від усіх бід. «Боже, прошу тебе, даруй дітям моїм здоров'я», – шепотіла вона, тримаючи в руках кошик з квітами, які нарвала вдома. «Бабусю, а ти щось для себе попроси», – каже Наталя. «Для себе», – сміялась бабуся, – «я вже пожила достатньо. Тепер моя найбільша радість бачити, як ви щасливі». А ще у них на подвір'ї була особлива криниця. Нап'єшся тої води і ніби оживаєш. Вона інколи прибігала додому втомлена, а вип'є водички і знову з новими силами біжить в юрбу до дітей. От і зараз жінка відчувала, що хоче напитися тої води, хоче вдохнути того повітря, хоче посмакувати те смачне яблуко з яблуні, яка росла у неї під вікном. Процес поїздки додому почався через кілька днів. Андрій організував все так, щоб поїздка була максимально комфортною. Взяли машину, запланували кілька днів, щоб не поспішати. Як тільки приїхали в село, Наталя відчула, як сильно все змінилося. Село стало більш сучасним, з новими будинками. Хата її батьків хоча й була відновлена, але все ще стояло на тому місці, і вікна мали досі той самий вигляд, який вона пам'ятала ще з дитинства. «Це наш будинок», – сказала Наталя. «Все виглядає дуже красиво», – захоплені сказав Андрій. Наталя мовчки дивилась на яблуню і з подивом помітила, що ще кілька яблучок є на ній. Зірвала два, одне собі, друге чоловікові. Відкусила. Знову відчула той смак. У місті таких не купиш. Криниця теж стояла на тому ж місці. Напилася води і наче з помахом чарівної палички відчула, як у неї пропадає втома. Зберегла ще водичка свою цілющу силу, зауважила вона. Жінка оглянулась навколо, згадала, як бігала по цьому подвір'ї, як гралася з братом, як допомагала матері. Вона побачила кілька знайомих облич, старих сусідів, які вже давно перестали бути молодими, але ще жили в селі. «Наталочко, це ти?» – здивувалася жінка, яку вона зразу впізнала. «Як ти змінилась? Який приємний сюрприз!»
Разом з Андрієм вони гуляли по селу, обговорюючи, як усе змінилося. А з часом і так, і справді все дуже змінилося. Та місце це було якесь магічно особливе. Не минула Наталія стару церкву, молилась так, як її бабуся навчила. На мить при молитві заплющила очі, і їй здалося, що бабуся тут, разом з нею молиться за її щасливу долю. Минув місяць. «Андрію, присядь, у мене для тебе є новина», – загадково посміхаючись, сказала Наталя. «Кохана, та невже?» Андрій відразу здогадався, про що говорить дружина. «У нас буде дитина», – підтвердила здогадки чоловіка Наталя. Андрій обійняв дружину, таким щасливим він давно не почувався. Невже це все через поїздку в село? Не знаю, можливо, але тепер я розумію, що це і справді місце сили для мене, місце, де душа розквітає, а тіло наповнюється силою і духом. Таке місце є у кожного з нас, місце, де ми народилися.